Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати блюдо, назви якого я зовсім не знаю. Якщо хтось знає назву цього блюда і хтось готував його, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це блюдо готувала моя бабушка. Я його пам'ятаю з дитинства, але тоді, як я була дитиною, я не вдавалася в подробиці, як саме воно готується. Знаю тільки, що коли була молода гичка, бабушка підв'ялювала нас в жарку погоду, але в тіньочку на криші погрібника. Потім мила і готувала блюдо з пшоном. Я в собі просто догадуюся, що вона туди додавала. Сьогодні готуватиму не пісне блюдо. Завжди я пісне готувала на олії, а сьогодні буду готувати на обрізках жирного м'яса. Ну, кому це цікаво, може, хто знає, як воно правильно це готується, може, я щось не так роблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. На розкалену сковорідку положила міленько порізані обрізки жирного м'яса, щоб вижарювалися. І вже підготовила пшоно. Пшоно промила, залила кип'ятком, поставила, щоб закипіло, щоб вбрало воду. Пшоно готове. Потерла моркву. Зараз буду різати цибулю. Поки вижарюється сало, готую гичку. Дякуючи добрим людям, не маючи городу і не маючи дачі, є у мене гичка. На ніч помила, розклала на рознос на паперові рушнички, щоб вона трошки підв'яла. І так гичка готова. Сало вижарилося, кидаю цибулю.
Вкинула цибулю, роблю великий вогонь, щоб її обжарити. Поки чищу пару зубчиків часнику. Вперше це блюдо роблю не пісним. Взагалі завжди робила це на олії. А це мені захотілося з шкварками. Цибуля готова. Висипаю моркву. Перемішую. І для особливого смаку додаю почавлений часник. Накриваю кришкою і зменшую вогонь. Зажарка готова. Виключаю. Буду висипати все в миску і поєднувати. Висипала кашу в сковорідку, щоб гарно витерти жир. Буду солити за смаком. І перчити. І вимішую руками. А тепер будемо фарш закручувати у гичку.
Все-таки гичка трохи ламалася, важко було мотати. Положила в морозилку, розморозила. Вона швидко замерзла, розморозила, і тепер вона дуже податлива. А то важко було неї крутити. О, тепер зовсім інша справа. Вчора в мене не було одного інгредієнта, і я не закінчила приготування. Положила в морозилку, сьогодні виклала плотненько у кастрюлю. Купила сироватку, заливаю все сироваткою. Оце цього інгредієнта в мене не було. Ложу лаврового листа. Гірше від цього не буде. Духмяний горошок. І солю за смаком. Я думаю, так вистачить. А тим часом, поки поставила кастрюлю варитися, почистила головку часнику, зараз передавлю, підготувала баночку півлітрову, щоб в холодильник можна було поставити і закрити. Скидаю в баночку півлітрову, сиплю солі, наливаю кип'яченої води, холодної. І лию пахучої олії.
Розмішую, щоб сіль розтворилась. Ну, от так приблизно виглядає в баночці цей часночний соус. От таке блюдо в мене вийшло. Зараз розкалапуцюю часночний соус, черпаю з часником і поливаю.